Пан Псейдоплатанус питає, на який бюджет будівництва цегляного будинку розраховувати сьогодні? Одноповерховий, 80 метрів квадратних, якісна коробка без компромісів і з простим аскетичним внутрішнім оздобленням. Чи можна вкластися у 1500 доларів метр квадратний? Друзі, це дуже складне питання, тому що це залежить від того, де ви будуєтесь, як ви будуєтесь, будете ви витримувати нормативи чи ні. Буквально от перед вебінаром я ось записав відео. <clears throat> Де воно? Ось, бачите? Ось воно відео. Я його викладу завтра, тому що мені треба буде сюди додати ще трошечки спецефектиків.
Будинка у 2025 році. Друзі, є дуже часто дехто називає вартість фундамента, вартість стін.
От. На цьому відео я буду показувати і розказувати, скільки буде коштувати збудувати будинок. Але відповідаючи на ваше питання, я скажу, що чим менше площа будинку, тим більше стін на метр квадратний. Ну, це математика, звичайно. І тому, коли рахуєш кошториси, виходить так, що вартість, ну, ми рахуємо в основному це будинки 150-250 метрів квадратних, десь в цьому діапазоні, у них отака вартість. Ваш будинок, я думаю, треба додати відсотків 20 плюс. Це до метра квадратного. Тому що от виходить маленька площа, а накладних витрат, тобто вашої їзди або їзди виконроба, вашої уваги, всіх оцих речей стільки ж, скільки на великий будинок. Розумієте? Стільки же. І тому і виходить, що ціна маленького будинку за метр квадратний більша, хоча загальний бюджет, він менший, відповідно. Наступне питання, ви не написали, скільки поверхів. Справа у тому, якщо це будинок одноповерховий, це от на сьогоднішній день, завтра ви в відео почуєте цифру, я її називаю 1000-1100 доларів метр квадратний, це тільки коробка. Це без внутрішніх інженерних мереж, без внутрішнього оздоблення і так далі. Це тільки коробка, утеплення, вікна, тобто от, ну, теплий контур, коробка, теплий контур так званий. І десь біля 500-600 доларів метр квадратний – це тільки матеріали. Матеріали, транспорт, екскаватори, крани, от оці от речі, прямі витрати, так називаємо. Тобто це те, на що ми, як будівельники, не можемо вплинути. І ось я і підвожу вас до того, що 1500 доларів збудувати будинок, навіть ескетичний, але котрий задовольняє будівельним нормативам, ви зможете тільки самостійно.
Ну, може, на якісь роботи когось ви там будете наймати. А так все. У вас тільки матеріалів треба буде десь так 700 доларів метр квадратний, плюс ще вам треба буде матеріали на оздоблення внутрішньої мережі, це ще десь 400 мінімум доларів метр квадратний, от вам вже 1100-1200 доларів тільки матеріали і прямі витрати. Розумієте? А роботи, вони, от якщо рахуєш бюджет, на сьогоднішній день роботи це 30-50% в бюджеті. Все інше прямі витрати. Ось і виходить, що за 300 доларів ви не знайдете просто людей. Ну, не знайдете, їх не вистачає. Зараз дуже сильно пішли всі ціни вгору. Дуже сильно. Зараз от хлопці, бригада по дахам, вони нам називають ціни, у нас з Юрою навіть челюсть на пол падає. А відповідь знаєте яка? А вони кажуть, так цей, ви бачили, скільки коштує робота пліточника? Бачили? А ми чим гірше? Лазимо там наверху, дихаємо також пилом, вкладаємо все це. Тому на сьогоднішній день я вам скажу так, що ринок міняється, міняється дуже сильно. І вартість робочої сили, вартість трудовитрат, вона дуже сильно поповзла вгору. Дуже сильно. Це вже не вперше на нашому ринку, таке вже відбувалося не раз. От, я думаю, що це впаде в доларовому еквіваленті, коли долар підскочить. От, але якщо сюди буде вливатися велика кількість доларів, і ми будемо конкурувати з європейським ринком, ми хочемо, друзі, не хочемо, ми будемо платити не стільки, скільки платять полякам, будівельникам. Ні, друзі. Ми платити будемо більше. Більше. Тому що сюди будуть вливатися гроші. І тому треба бути готовим до того, що так, як би там не сміялися, але у нас може прийти такий час, що будуть працювати і поляки, в тому числі, і румуни, і венгри. Будуть приїжджати і працювати, щоб заробити гроші. Тому я кажу вам серйозно, і всі, хто будує зараз, всі, хто зараз вкладає, не програє. Нерухомість буде в Україні тільки дорожчати. Тому, якщо у вас є 1500 доларів, ви можете обрати стратегію, котру обрав, наприклад, я. У мене в банку грошей майже нема. Я вважаю, що в нашій країні найкраще гроші вкладати в себе, в свою освіту, в нерухомість для родини. От, і там якісь речі, і мандрувати по світу, якщо є така можливість. Все. В нашій країні нема ніякого сенсу тримати гроші в банках. Нема. Просто відсотки вони не дають, мало того, ще й лопаються і крадуть гроші. От, тому я вже багато років, у мене така стратегія, я абсолютно якби спокійно на всі ці коливання курсу там і так далі, у мене все одно грошей немає. <laughs> От. Тому, якщо ви бачите своє майбутнє в Україні, пов'язуєте з Україною, ви вірите в те, що Україна стане квітучою країною і центром Європи економічним, ментальним, то варто вкладати ці гроші в будинок. І варто це робити от на тому етапі, на котрому ви можете. За 1500 доларів ви можете, наприклад, збудувати будинок, але поки його не утеплювати. Ну і що? Утеплити через рік, через два, через три. Повірте мені, те, що ви вкладете в цьому році, оці 1500 доларів в будинок, в наступному році ті самі роботи з матеріалу будуть дорожчі. Просто. Тому сидіти і чекати на грошах, ну, це найгірша тактика, котру можна обрати. Ну, або шукайте, куди інвестувати. Ви бачили, що, друзі, коїться з акціями зараз, американськими там. Угу, да. От можна те інвестувати. А можете покращувати стиль життя своєї родини.